Всім привіт! Ви на каналі Правильний ремонт взуття. І ні, це не ринок, це більша частинка моїх інструментів, з якими я працюю. Про весь інструмент я розповім, який використовується, який краще взагалі можна без нього обійтись і не купувати, без якого я не уявляю ремонт взуття. Тому, якщо ви ще не на моєму каналі, долучайтесь, ставте вподобаєчки, підписуйтесь. Ну і зараз про кожен інструмент я розповім окремо. І так, перша категорія, яку б я виділив, це ножі. Почнемо з самого початку. Це крокульний ніж. Ось такої цікавої він форми. Ось так він виглядає. І потрібен він задля того, щоб коли ми встановили профілактику, можна було обережно її обрізати. Коли йде профілактика, то ця частинка впирається, щоб не прорізати саме матеріал, саме підошву, і цією кромкою ножа саме зрізається профілактика. Це крокульний ніж. Цей ніж для брусування шкіри. Тобто, якщо у нас є затовста шкіра, ми можемо там частинку взяти і зрізати, саме збрусувати. Це такий ніж. Такий ніж під назвою шерфовальний, він більше підходить для розкрою, для того, щоб нам порізати, і чудово підходить теж для брусовки. Саме я використовую в таких складних місцях, де прямим ножем доволі складно підійти для того, щоб збрусувати шкіру. Це такий ніж. Такий ніж теж для брусовки, він на одну сторону загострений і теж використовується для брусовки шкіри, для стоншення її. Ну, ось так. Якщо взяти тут, то ось таким чином відбувається брусування шкіри. Канцелярський ніж я використовую для різання матеріалів якихось, набоїчної резини, саме матеріалів, на які мені шкода використовувати більш професійні ножі. Набоїчну резину, більш щільний матеріал. Ніж чоботаря, сапожний ніж, він в мене тільки задля того, щоб щось підчистити саме кінчиком шкіри. Ну, наприклад, у нас є частинка підошви, десь, де нам потрібно зачистити, то саме цей ніж я використовую для зачистки таких поверхонь.
Теж сапожний ніж, деякі його називають свиноріз. Він у мене використовується для обрізки набоїчок. Такий ніж цікавий задля того, щоб нарізати шнурочки саме зі шкіри. Тобто береться шкіра, робиться отвір всередині і потім продівається по кругу і виходить у нас довгий шнурочок. Ножиці. Ось такі вони саме для шкіри більшості, або сапожні ножиці. Тобто вся шкіра, яка є, ріжеться цими ножничками. Такі ножнички декоративні, більш для дрібних деталей, загострені саме під обрізочку ниточок. Лежать найчастіше біля швейної машинки, щоб можна було обрізати ниточку. Так, далі ось така приспособа застосування для того, щоб монтачити ножі. Наноситься паста Гоя, шкіра. Для підводки ножів використовується саме така приспособа. Тобто ми підточили, підвели і далі вже можемо працювати набагато гостріше. Сапожні ножі точаться один раз і допоки не буде якихось видимих зазубрин. В більшості випадків це раз в 2-3 місяці натачуються ножі, всі інші випадки це просто робиться підводка. Такий камінець використовую я більше для цього ножа і для канцелярського ножа, для тих ножів, які мені не шкода, що я їх зіпсую. Ну, тобто це більш такий грубий чорновий варіант заточки. Крокульний ніж теж точиться на цій приспособі саме для підводки. Це що стосується ріжучого інструменту. Далі можна віднести в окрему групу інструмент для повсякденного використання чоботаря. Основним являється будильник для того, щоб знати, коли обід, коли закінчення робочого дня. Ну і в більшості випадків саме тоді, коли потрібно саме точно виміряти час при намазках клеєм або в якихось певних процедурах, де потрібно слідкувати за часом. Молоток чоботаря саме такої незвичної форми він іде і не повинен такий бути. Передня частинка більш підходить для загинання, коли йде затяжка відстукування матеріалів. Ну, задня частинка такої форми не пласкої, а закругленої, саме для того, щоб можна було придавлювати плавними рухами без пошкодження матеріалу. Саме такої форми. Шуруповерт використовується в більшості для кріплення каблука. Затяжні кліщі використовуються чоботарями саме коли йде затяжка або заміна сіточки, або при пошиві там нового взуття, деталей, для того, щоб затягнути ось ці поверхні, для того, щоб у цій частинці була натяжечка.
Ось таке цікаве застосування, приспособа. В разі, якщо нам потрібно вбивати якісь гвіздки, ми поміщаємо цим отвором в гвіздок, вставляємо сюди і молотком вже забиваємо гвіздок, саме для того, щоб ми могли в якихось важкодоступних місцях це зробити без пошкодження матеріалу, без пошкодження самого гвіздка. Ось такі кліщі використовуються в більшості випадків, коли йде розбирання взуття або потрібно зняти стару набоєчку, тобто беруться кліщами, це робиться, або якісь дістати гвіздки, тому подібне, саме з каблучка, то використовуються такі кліщі. Викруточки, я думаю, всі знають, для чого це. Такі круглогубці, якісь діставання невеличких деталей, або саме якісь ювелірні такі роботи, які потребують саме щось притиснути в важкодоступних місцях, то використовуються такі круглозубці. Ну, за викрутки теж казати не буду. Всі, в принципі, розуміють. Ну, єдине, що велику викрутку я використовую, коли йде підклей і переклей, щоб притиснути саме поверхню при переклеї до підошви. Тому, крім лапи чоботаря, саме використовується ще така велика викрутка. Плоскогубці так само, бокорізи використовуються якісь гвіздки, коли потрібно нам дістати, так як в принципі і кліщі. Ну, тобто якісь невеличкі роботи, саме дістати гвіздочки і тому подібне, то використовуються такі кліщі. Таке застосування використовується мною для розгладження складочок шкіри, трошки нагрівається і можна якісь невеличкі детальки саме притиснути, розгладити трошечки шкіру. Ось таке цікаве застосування перед приклейкою набоїчки, деякі поверхні для того, щоб вирівняти, вони беруться і зачищаються, саме вирівнюється поверхня, крім станочка, вирівнюється таким застосуванням. Пінцет. В більшості випадків в мене два пінцета. Такий пінцет використовується для більш грубих якихось поверхонь операцій, і такий більш тоненький для декоративний, наприклад, заплаточки якісь поставити саме в важкодоступні місця. Пінцети медичні з нержавіючої сталі, придбати їх можна у OLX, якісь БУ, хірургічні набори і тому подібне. Саме там, в принципі, інструмент цей брався. В більшості випадків немає різниці, який інструмент, якої марки, фірми ви возьмете. Саме головне, щоб вам зручно було користуватися.
Такий набірчик мені більш потрібен задля викруточки, і в деяких місцях саме йдуть зірочки іншої форми, насадки. От саме для цього потрібен цей набір. Ну, звичайно, що для гайки ми ніякі не відкручуємо, але якщо потрібен якийсь подовжувач, тому подібне, то в принципі ми можемо використати, ну, наприклад, бачите, подовжити. Так само таку тріщоточку для того, щоб можна було збільшити зусилля при важкодоступних місцях. Ну, тут таким наборчиком я теж користуюсь і раджу вам. Інструменти для виміру, це для голені я використовую звичайний сантиметр і лінієчку металеву задля якоїсь розмітки. Обов'язковим атрибутом являються окуляри. Для того, щоб нічого не потрапило в очі, то в принципі беремо окуляри. Сюди ж також можна віднести штуцер для колодок. Колодки потрібні для того, щоб затягнути можна було зробити передні якісь детальки, сіточку поставити правильно, повністю затягнути взуття. Ну, ось так частинка. Інша частинка в кадр не війшла, саме лапа йде, куди вставляється цей штуцер. Ну і в мене є невеличка ще одна з лап, на якій саме відбуваються деякі види ремонту взуття. Тобто взуття так надягається на лапу, і потім вже там, наприклад, беруться набоїчки, ми їх поставили, потрібно протиснути, то це саме використовується для цього лапа профілактику, так само обтягнути, сліди, прожати, протиснути. Для цього саме є лапи. Бувають вони різних величини, висоти, в мене декілька їх, це одна з невеличких, якою я постійно користуюсь. Наступний інструмент, про який я хочу розповісти, почнемо з шила. Шила бувають різної товщини. В мене це розборні шила, тобто можна, наприклад, послабити ось цю частинку, дістається, ставити більш задовгі шила. Якщо нам крючок, гачки, можна ставити більш довгої товщини, якщо нам потрібно прошити якусь танкетку за високу, більше 5-7 см. В більшості випадків використовується крючок 1,2, 1,6 мм в товщину. Використовується саме для прошиву взуття, для цього використовується, я найчастіше використовую 1-мм провощену ниточку, ну, тобто і таким чином ми прошиваємо взуття. Це що стосується такого крючечка, і існує також ще, теж часто використовуються тоненькі крючечки 0,4-0,6 мм саме для ниточок, які більше використовуються для швейних машинок. Є місця, куди швейною машинкою дістатись дуже важко, а от таким крючечком, гачечком ми можемо, в принципі, дістатись. В більшості випадків це коли йде прошив передньої частинки кедиків декоративно саме на машинці, ось цю частинку в передню дуже складно дістатись, і найчастіше використовується саме такий гачечок з тоненьким, щоб прошити, щоб було гарно і функціонально. Це що стосується гачечків. Наступним інструментом, без якого я не уявляю заміну бігуночків, являється ось таке застосування. Зроблено воно власноруч. Тут стоїть бігуночок сімка для спіралічки. І в разі, якщо потрібно нам ставити бігунок, ну ось, наприклад, в такій блискавці, якби ми замінювали бігуночок, зазвичай, якщо він розходиться, то нам потрібно або знизу це робити, або найчастіше я розпорюю цю частинку і вставляю його зверху. А для того, щоб зверху вставляти, нам потрібно повністю закрити цю блискавочку. Для цього і нам потрібно дане застосування. Тобто, якщо у нас відкрита блискавка, ну ось так, нам її потрібно закрити, тобто ми беремо таким чином і закриваємо його. Далі вже зверху ми, в принципі, можемо ставити бігуночок. Це саме для сімірки, шістка, є інші для металу, п'ятірка у мене зроблений, і для спіральки п'ятірка. Тобто у мене таких 4 застосування, це саме для блискавок. Такий пробійник револьверного типу потрібен для того, щоб робити отвори саме в шкірі, в матеріалі різної товщини, якщо нам потрібно. Ось так. Ось такі кругленькі отвори. Це саме револьверного типу. Також у мене є інших товщин, саме як звичайні пробійнички. Тобто береться, ставиться і молоточком робиться отвори. Теж починаючи від самих невеличких, я не знаю, 0,3, здається, чи 0,8. Здається, трошки ще менше є. Саме коли рамки потрібно в босоніжках поставити, потрібно дуже-дуже тоненькі, то використовується саме такого типу. Ще цікавий інструмент, який, ну, я вважаю, повинен бути в чоботаря, це ось такий, він як не кромкоріз, він як канавкоріз. Тобто, якщо нам потрібно зробити в підошві взутті, потрібно зробити канавку, то ми беремо цей інструмент і таким чином Робимо канавку, куди потім будемо нашим крючечком прошивати і вкладати саме ниточку в цю канавку, для того, щоб не було виступу саме ниточки. Шукався він і купувався в інтернеті, просто як канавкоріз. Дуже багато я за ним ганявся, щоб знайти, але я знаю, що в OLX, здається, можна знайти, пошукати такий інструмент. Коштував він, здається, якщо не помиляюсь, близько 80 гривень. Інструмент для розмітки. Ось такий можна виділити. Ми можемо для паралельної розмітки ми можемо змінювати ширину саме, яка нам потрібна. І, ну, от, наприклад, візьмемо таку ширину. І для паралельної розміточки ось так виглядає наші дві паралельні лінії, які потім ми можемо і прошити, і вже бачимо. І такий інструмент для розмітки саме для намічання перед прошиттям, для того, щоб всі у нас отвори і стіжочок був однаковий. Робиться ось таким інструментом. Розмічається і потім голочкою саме в ці отвори прошивається для більш гарного декоративного шовчика. Така лопаточка у мене використовується, це теж є і в хірургічних, є в взуттєвих магазинах, які займаються реставрацією, саме для нанесення шпаклівки на шкіру якісь, або клей потрібно десь трошечки нанести обережно, тобто така лопаточка використовується. Даний інструмент використовується, коли потрібно зробити уріз, тобто наноситься, вмикається в красочку і наноситься уріз на край шкіри. Ще також для урізу і ременів є такий слікер, використовується саме для того, щоб згладити край. Виставляється, вибирається саме по товщині шкіри і таким чином оброблюється задля того, щоб край був гарніше, гарно виглядав. Далі в окрему групу можна виділити декілька пресів для установки фурнітури. Тобто це йде для установки блочок. Тут в мене виставлено для дрібничок якихось, щоб можна було з таким поворотним механізмом для установки хольнітенів. Декілька матриць, здається, чи 4, чи 5 на установочку кнопочок, альфа, капа, Різних діаметрів, величин, ну, тобто фурнітурку ми теж встановлюємо. Такий мені дуже сподобався прес. Спочатку з'явився у мене цей поворотний, але замаленький, і вирішено було купити саме побільше. Він з перехідним механізмом, тобто можна матриці туди ставити як турецькі, так і китайські. Ну, тобто нехитрим рухом він трошечки розбирається, знімається частинка і можна вже переставити під інший тип матриць. Тобто мені сподобалась його універсальність і великий, великий саме сюди зазор, щоб матеріал можна було ставити. Ось такі блочки ми ставимо. Такі у нас преси. І мені подобається працювати такими струбцинками. Якщо у нас якісь детальки нам потрібно зафіксувати, то для більш розльоту ми можемо, там, коли щось потрібно для підклейки, ми можемо зафіксувати або такою, або якщо є можливість меншою, то притиснути меншу. Такі струбцинки дуже зручні. Я купував їх в Епіцентрі. Вибір величезний, тому такий інструмент раджу, щоб був в майстерні. І останнім можна виділити інструмент для саме вже чистки та видалення якихось дефектів, нюансів, уже як фінішна обробка. Ну, якщо у нас залишився клей, то у нас є каучук, ми можемо обережно скатати каучуком або мікропористою гумою прибрати. Здається, не сказав стосовно інструменту для розмітки, такі як олівці для розмітки, які малюють по шкірі і по замші. Вони потім легко прибираються, такі теж я користуюсь такими. Щіточка, якою ми можемо зняти пил. Ось така щіточка, якою або чистимо взуття як очисниками, таке, то я використовую таку щітку. Такі щіточки для замші. Для чорної я використовую жовтим металом. Для світлої з білим. Зверну увагу, що з жовтим інколи, не знаю, йде реакція окислення, тому якщо ви використовуєте жовтою, то краще для світлої взагалі не користуватись, для того, щоб не було якихось бруду і саме від самої щіточки. І ось такі для замші, нубуку теж використовуються щіточки. Більш для світлої, то саме я використовую такі. У них немає реакції металу ні на що, але якщо чорний і ворс десь збився, то краще використовувати саме металеву для того, щоб гарно підняти ворс. І останній штрих для гладкої шкіри – це використовується крем.
Більшість взуття, які до мене потрапляють, в фінальному етапі покриваються, якщо це шкіра, то кремом, вони є різних кольорів. Якщо цікаво, напишіть, зніму окреме відео саме про креми. Види, типи, в більшості це Тараго та TRG, ті, якими я користуюсь. Замш, який до мене потрапляє, обов'язково все після ремонту оброблюється водовідштовхувальними засобами, пропиточками. Тому, якщо теж цікаво для замші, чистки і тому подібне, теж напишіть, обов'язково знімемо відео саме по чистці та догляду за замшею. І наостанок, саме ці інструменти я, якщо чесно, взагалі не бачу в своїй роботі. Вони були куплені, але користуватись я не користуюсь. Я не зрозумів стосовно брусовки, стончення шкіри цим ножем. Як на мене, звичайним краще. Цим ножем я розраховував, що все буде чудово, але або потрібно більше часу приділити для того, щоб виходили чудові шнурочки, але в мене не вийшло ним користуватись. Цей ніж сюди відправив, він брусує гарно, брусує чудово, але якщо у вас є вибір, то я б, наприклад, вибрав би саме цей ніж. Цей, ну, мені дуже сподобалось ним користуватись, брусувати. Ним можна, ну, як і розкроювати, так і брусувати. От якби вибір стояв між цим і цим ножем, то я б вибрав цей закруглений. Саме я не скажу, він гарно брусує, він чудово, але, ну, трошечки мені незручно було ним. Це взагалі застосування, на яке я дуже розраховував, що буде прикольно, чудово, але воно постійно заїдає, не дивлячись на те, що наче в звичайному режимі все чудово, все нормально, але потім, коли починаєш ним працювати, воно не прокручується, а буксує, тим самим уріз виходить, коли кісточкою набагато краще виглядає, ніж цим застосуванням. Тому, ну, не знаю, можливо, мені попався такий. І інструмент для розмітки. Задумка чудова, все чудово, але в більшості випадків це звичайний пастик, просто на око малюється паралельно лінії. Задля того, щоб просто не витрачати час, тут без цього інструмента можна обійтись. Скажімо так, він чудовий, він виконує свої функції, але, в принципі, без нього можна обійтись. Також можна обійтись без крокульного ножа, але, ну, я вже звик до нього, мені навпаки більш обережніше виходить. Але якщо його немає, то без нього теж, в принципі, можна обійтись. Тому, а ось ці інструменти, взагалі, якщо ви думаєте їх купувати, то, ну, тобто без цих ці інструменти я б радив би взагалі не купувати. А, ще є застосування для намазки блискавок. Дуже незручно, дуже, дуже незручно ним користуватись. Тому я б теж радив би, якщо ви ще думаєте купувати чи ні, то не купувати його. Тому, якщо було цікаво, долучайтесь і слідкуйте за новими відео.